Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю вас, шановні, на своєму каналі. Дивіться, яка гарна осінь. Блін, зранку вже холодно їхати на мотику. Піпець, як холодно. Я вже в повній амуніції осінній шкіряній куртці, вже про жилетку можна забути. Хоча, можливо, днем буде тепліше. О, риба пліскається. Яка краса, да? Оце тут рибачать, тут на березі. Я колись їздив сюди один час, так само рибачити. Там машина стоїть чиясь, а людей немає. Десь є рибаки, але де вони ділись? Як гарно у нас тут в штаті. Ось така золота осінь. У мене зараз є дві годинки вигуляти свого найкращого друзяку. Це ще хто кого вигулює, я його чи він мене. Вчора приїхав з розгрузки, такий втомлений, але встав уранці. Все болить, думаю, ні, треба їхати. Бо ми напланували сьогодні з родиною йти на цей Harvest Fest. Це типа свято врожаю. Ну, їхати. Вже взяли за звичку їздити на це фермерське господарство, коли в них це свято врожаю, і там вони продають різні смаколики. Особливо заходять ці донати їхні. Ну, у нас як вони називаються? Блін, як же ж вони у нас називаються? Пончики, пончики. Знаєте, ті, що показують в американських фільмах, як поліцейські колись там приїжджали на заправки, брали ці пончики з кавою. Домик красунчик. Щас цей дядя його йобне. Ні. Він нормальний, хоч і в окулярах. Бачить, куди він паркується. Дивіться, як тут все облаштовано для людей. Приїхав собі на рибалку.
Наловив риби, розвів тут вогнище, насмажив риби, посидів. Є дитячий майданчик, щоб діти тобі не заважали. Відправив їх туди, і хай там собі повзають. А там є туалети, є ще стіл, барбекюшниці. Ось вони накриті, бачите, клейонкою, щоб не ржавіли. І тут написано територія орлів. Бачите, який тут символ Америки. Ось так тут піклуються про людей, про їх відпочинок. От що мені не подобається в цій країні, що типа вони не піклуються про своє здоров'я. Пам'ятаєте, у нас ще з самого дитинства казали батьки, що не сідай на холодне. А в них, в них завжди або ось такі залізні лавочки, або навіть з бетону лавочки. Ну, ви, напевно, не бачили, як виглядають лавочки з бетону. Ну, коротше, всі, всі такі лавочки чи стульчики, вони зроблені з чогось такого дуже холодного. Бачите? Навіть тут залізне все під накриттям. Зроблено все з такого матеріалу, який дуже холодний. А якщо, наприклад, влітку, то воно нагрівається, на нього не можна сісти. У нас в Україні, наскільки я пам'ятаю, що в мої часи все робили з дерева. Дерево таке, воно хороший матеріал. Так що ось так все роблять тут для людей. Піклуються про людей. Гойдалки якісь. Підемо погойдаємося. Там ще далі, зверху. Ну там знаходиться та контора, яка має он ту дамбу. Пам'ятаєте, коли знімав відос? От там я був зверху. А що там на тій скалі? Там вона, там є такий оглядовий майданчик. Ну, кому цікаво, подивіться. Якщо вам цікаво, звичайно. А ви що думаєте, скільки б у нас проіснував би такий майданчик? Як довго простояв би?
Дуже цікаво почути. Є в Україні ось такі майданчики десь в дикій природі. Нагадую, це, напевно, годину їзди від міста. Це все знаходиться в лісі. Ось до навколо ліс. Ліс і нічого немає. А, да, є, отам живуть якась община дивних людей. Я колись приїздив сюди на рибалку, ми з жінкою застали, коли в них було весілля. Там чоловіки в якихось дивних костюмах з чорними шляпами, але це не аміш. Схоже таке щось на єврейське вбрання наполовину і на вбрання амішів. Але це не аміш. І в жінків таке дивне якесь вбрання. Ну там три хатини. Три хатини, там в них шматок землі, і там вони живуть. А більш тут ніхто не живе, бо довкола ліс і гори, більш нічого немає. І ось такий майданчик для відпочинку. Там можна рибалити. Ну і там щось знаходиться, бачите, там брама. А, це, мабуть, оця авіста. Вона тут обслуговує і їздить туди. Оце мій красунчик. Ай ти мій дружик. Друзяка мій такий. Ай. Який красень, як я його люблю. Який я щасливий, що в мене є мотоцикл. Це таке відчуття, яке не можна передати мені словами. Це просто треба відчути. Бачите, написано. Не заходити, залишайся живий. Небезпечно. Рівень води міняється дуже швидко. Але, блін, всім на це забити. Вони всі ходять, ось там лазять по камінцям, ловлять рибу. Дуже гарні місця тут у нас в штаті. Штат, звісно, кончений із-за всяких там штук і за керівників. Але за красою він дуже-дуже гарний. Дуже гарний наш штат.
Підписуємося на мій каналчик, на мій канал. Ставимо ваші вподобайки, діліться своїми враженнями, пишіть запитання, а я поїхав далі. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. Ось ці три хатинки, про які я казав, де живуть якісь люди. І все, більш тут нічого немає. Це просто ліс. Просто ліс.